Дослідницька група ICL розробила кілька інноваційних позакореневих добрив для лікувального та профілактичного використання. Agroleaf Power – це швидкодіюче позакореневе добриво для миттєвих результатів на всіх культурах. Agroleaf Power – унікальний продукт високої чистоти в поєднанні з передовими технологіями, які прискорюють поглинання поживних речовин культурами. Першою технологією є Double Power Impact або DPI, яка має спеціальний стимулятор, що покращує засвоєння NPK та інших необхідних поживних речовин. Ще одна технологія M-77 – комплекс сполук, які підвищують ефективність хелатів, вітамінів і мінералів, що містяться в Agroleaf Power. До складу також входить високий вміст мікроелементів і стимуляторів росту. Виразний аромат відрізняє його від продукції конкурентів і ускладнює підробку. Agroleaf Power призначений для покращення метаболізму рослин, підвищення стресостійкості, озеленення листя, зміцнення коренів та підвищення врожайності. Agroleaf – унікальне сімейство добрив для позакореневого живлення. Це сімейство включає 4 лінії продуктів, кожна зі своєю особливістю. Позакореневе добриво Agroleaf розроблено для всіх програм живлення культур, забезпечуючи надійне профілактичне живлення та швидке відновлення дефіциту поживних речовин.